Добрий день, діти! Тема нашого уроку – табличні величини, введення та виведення елементів масиву. Ось бачите, як вибрала тему, де вказую і табличні величини, і масив. Тобто табличні величини, які ми використовуємо на уроках фізики, хімії, математики, в програмуванні ми будемо називати масивом. Тому сьогодні ми з вами розглянемо, як ввести елементи масиву одновимірного, двовимірного, як вивести елементи і як опрацювати. Отож, що ж таке табличні величини і які вони можуть бути? Впорядкований набір змінних одного типу називається одновимірним масивом. Кожна змінна, що входить до одновимірного масиву, називається елементом одновимірного масиву. Одновимірний масив має ім'я, яке записується за правилами для імен змінних, тобто обов'язково англійською мовою. Ім'я елемента одновимірного масиву складається з імені цього масиву і порядкового номера, індекса, можна сказати, цього елемента в масиві, який обов'язково необхідно брати у квадратні дужки. Якщо ми з вами будуємо графік функції, ми задаємо таблицю значень. Так ось якраз така таблиця значень буде називатися лінійною таблицею, одновимірним масивом. А якщо ми будемо, наприклад, розглядати таблицю квадратів натуральних чисел, таблицю хімічних елементів Менделєєва, таблиця Піфагора, яка записує є в кінці зошита множення, це вже є, діти, двовимірний масив. Отже, для того, щоб розпочати опрацьовувати таблиці, масиви, нам необхідно спочатку ввести масив, ввести його елементи. Отже, перше питання, яке ми з вами розглянемо, це введення елементів одновимірного масиву. Звичайно, це тут тільки фрагмент введення, а немає уже початку програми опрацювання. Тому var i in integer – це йде опис змінних і і n, і це лічильник, а n – це кількість елементів, які будуть у нас в масиві. Integer означає цілий тип. Діти, ось тут між var і іменем ось цієї змінної ні в якому разі не писати злитно. Потрібно робити пропуск, тому що коли я перевіряю ваші роботи, тут видає автоматично помилку. Ну і в кінці не забувайте поставити крапочку з комою. Масив А – це буде ім'я масиву, описується raw, і в квадратних дужках записується 1, дві крапочки, 100 Це не означає, зарезервуємо 100 комірок. Хтось хоче 50, хтось хоче тільки 20. Але це не означає, що ми будемо вводити саме 100 елементів. Звичайно, це буде багато часу займати. Of обов'язково тут пишеться integer, тобто ми будемо тут вводити елементи тільки цілого типу. Якщо ж у нас будуть елементи real дійсні, дробові можуть бути, тоді, звичайно, ми вкажемо інший тип. Крапочка з комою. Ось ці пунктирні лінії позначають, що, можливо, в нашій задачі будуть ще якісь елементи. Begin – початок програми. І ось тут нам необхідно ввести кількість елементів, це readln n, і вже ввести елементи масиву саме в циклі for від першого до n, до того елемента, який ми задамо. Тобто хтось задасть 6 елементів, хтось 7, хтось 10, хтось 5. Begin, write. Ось цей коментар, діти, досить зручний використовувати, тому що коли буде запуск програми і вже виконання, то при введенні нам буде писати ввести А1, А2, А3, А4. Але відмінність від введення елементів масиву і будь-яких елементів в тому, що будь-які елементи ми можемо вводити або через пропуск, або через Enter. Так ось елементи масиву вводяться тільки через Enter, тобто з нового рядочка. Тому ми використали з вами readln A від I. Так ось це є якраз фрагмент введення елементів одновимірного масиву. На попередньому уроці, коли ми розглядали цикли, ми записали з вами формули для знаходження суми елементів, добутку, кількість елементів, які йдуть послідовно. Так ось для таблиці формула суми знову ж початкове значення 0 і формула суми S плюс A від I, тобто елемент масиву. Але якщо у нас стоїть задача знайти суму додатніх або від'ємних елементів, тому якраз нам і потрібно використати перевірку, вибрати додатні або від'ємні. Тому у вас перша задача в практичній роботі, вона буде потребувати саме ось такої перевірки if A від I більше нуля, тому що вам потрібно буде знайти суму додатніх елементів масиву. А я вам, діти, дам базову програму для знаходження суми всіх елементів.
Добуток. Зрозуміло, що перше значення для добутку одиниця, тому що коли ми будемо в циклі множити добуток на кожний наступний елемент, нам потрібно перший елемент на щось помножити, щоб він не змінився. А це є одиниця. Аналогічно для перевірки додатніх чи від'ємних ми використовуємо розгалуження і вже тоді використовуємо формулу. Ну і кількість, знову ж починаємо з нуля, тому що до нуля, якщо дамо одиницю, то одиниця не зміниться, перше значення. Ну і знову ж таки, якщо потрібно порахувати в таблиці додатні або від'ємні елементи, або елементи, які задовольняють певній умові, саме якраз у вас в третій задачі потрібно буде вибрати від'ємні елементи, замінити їх числом 10. Тобто вам потрібно буде перевірити для того, щоб використати формулу. Отож, переходимо до базової задачі, про яку я говорила, це сума. Перед нами програма «Сума всіх елементів масиву Т». Я вже поміняла ім'я, щоб ви побачили, що може бути будь-яке ім'я. Від одиниці до 100 ми резервіруємо 100 комірок пам'яті, тобто максимум ми можемо ввести 100 елементів. S – це наш результат суми, І – це наш лічильник, N – це кількість елементів, які ми маємо ввести. Якщо наша таблиця цілого типу, то S теж буде цілого типу. Якщо б ми ввели дійсного типу, тоді обов'язково і N буде цілого типу, а S буде теж дійсного типу. Begin – початок програми. Ну, ось якраз той фрагмент, який ми записали, введення елементів одновимірного масиву. Тобто ми використовуємо коментарі, щоб нам зручно було вже працювати з програмою. Ввести кількість елементів масиву і ввести елементи. Тобто від того, при запуску програми, яке ви введете значення n, стільки елементів вам потрібно буде ввести. Ось тут обов'язково n, ні в якому разі не може бути число там 5, 6, 7, ні, тут n. Тому і цикл розглядається від одиниці до n. І далі вводимо елементи таблиці, ми цей фрагмент розглянули на попередніх слайдах, end. І ось тут, оскільки в нас сума, обнулили, тобто S присвоїли значення нуля, цикл for i присвоїли значення 1 то end, і S присвоїли значення. У вас В першому завданні буде масив там з іменем А. І ось тут для того, щоб знайти суму, вам потрібно буде знайти суму додатніх елементів. Тому ось тут перед цією сумою, так як було на попередньому слайді, де сума, вам потрібно зробити перевірку. Якщо t від i більше нуля, then, то тоді використовуємо. І друкуємо S. Не забуваємо в кінці поставити крапочку, тому що це вже йде закінчення нашої програми. Тобто я ще раз хочу нагадати, що ця програма буде як базова. Ви практичні завдання друкуєте у Word, в Google додатках, можете навіть друкувати зразу на почті, надіслати листа і надрукувати. Я перевірю їх так чи інакше. Можете надрукувати у Viber, я теж перевірю ваші програми. Звертайте увагу тільки, щоб менше було граматичних помилок. Для того, щоб трошечки вас облегчити, ви, звичайно, на Padlet маєте презентацію. Ви її відкриєте, знайдете цей слайд, скопіюєте і виправите тільки помилки. І це буде базова основна задача ваша до першого, другого, третього завдання. Тобто вам і не треба все друкувати, трошечки творчість проявляйте. І так, перейдемо до двовимірного масиву. Як я вам уже сказала, прикладом двовимірного масиву може бути таблиця квадратів натуральних чисел, таблиця множення Піфагора, таблиця хімічних елементів Менделєєва і інше. Тому, коли розглядається двовимірний масив, нам необхідно обов'язково ввести кількість рядків і кількість стовпчиків. Наприклад, якщо ми введемо рядків 2, а стовпчиків 3, то в нас буде всього 6 елементів. Якщо введемо 3 і 4, то потрібно буде ввести 12 елементів. Тому ось тут коментуємо в write ввести кількість стовпчиків масиву M, кількість рядочків N, і тому розглядаємо два цикли. І вводимо елементи з коментарем. А ось уже у var описується наш масив. Зверніть, будь ласка, увагу, в квадратних дужках від 1 до 30, кома, від 1 до 100. Тобто ми зарезервували 30 рядків і 100 стовпчиків. Це буде всього можна вводити 3000 елементів масиву. Звичайно, нам такі великі не потрібні. Тому якраз оце N і M ми вводимо вже в залежності від того, яка дана таблиця.
І так, виведення елементів двовимірного масиву. Якраз фрагмент нам потрібно буде використати для третього завдання. Тільки ось тут ми виводимо в циклі, зверніть, будь ласка, увагу, і розглядаємо в циклі і Ж, і рядочки, і стовпчики. А вам буде потрібно тільки один цикл і, тому що у вас буде там дана лінійна одновимірний масив. Тому вам достатньо буде використати саме ось останній такий запис. Запишіть, будь ласка, собі writing – це елементи результуючого масиву. Я ще раз хочу звернути вашу увагу. Ось ці лапки набираються в розкладці клавіатури англійської. І там, де буква Е з нижнім регістром, тобто Shift набирати не потрібно. Якщо ви неправильно наберете лапки, автоматично в мене це відображається в програмі. Тому, будь ласка, постарайтесь набрати лапки правильно, щоб мені не приходилось виправляти і враховувати вам це за помилку. Ну, крапка з комою також враховується, це є синтаксична помилка, і просто програма далі не пускає працювати. Тому постарайтеся набирати правильно. Ну і ось завдання, яке ми маємо виконати, це є завдання практичної роботи. Перше завдання – це у нас є створити програму для знаходження суми додатніх елементів масиву. Я взяла масив тут в круглі дужки, але ви знаєте, що в нашій програмі вони мають бути в квадратних. Від одиниці до m, ось це m означає те m, яке ми розглядали в нашій програмі. Тобто це те, скільки елементів ви захочете ввести. 5, 4, 3. Тобто ви вводите m, а я вже буду регулювати вашу програму. Друга задача – створити програму для знаходження добутку елементів масиву, які стоять на парних місцях. Діти, ось тут ми з вами знаємо, що for ми завжди можемо поміняти на while. Тому ви будете, коли там, де формула була для суми, for цикл, ви можете і початкове значення присвоїти 2, тому що парні місця. І коли while будете розглядати і менше або дорівнює m, то до begin, то ви ось тут маєте уже в циклі, коли формулу використали, і присвоїти значення і плюс 2, тому що нам потрібно вибирати елементи, які стоять на місцях 2, 4, 6, 8. Можна використати for. Якщо використати ось ту задачу, яку ми з вами дивилися, програму, то, звичайно, там цикл потрібно розглянути від і For i присвоїти значення 2, а не одиниці. І уже в циклі після суми збільшити лічильник на одиницю, а потім при переході на for він автоматично ще збільшиться на одиницю. Тобто ви можете використати два варіанти. Тільки зверніть, будь ласка, увагу, тут нам потрібно замінити. Тобто if буде а від і дорівнює нулю, тому що нульові, то а від і присвоїти значення 10. Тобто ось тут потрібно вивести елементи масиву. Не S, не P, як в першому, другому завданні, а вивести саме елементи масиву. Тобто А від І вивести в циклі. Тоді буде видано ваш масив заданими, але там, де будуть стояти нульові елементи, там буде стояти число 10. А масив буде видано абсолютно з такою самою кількістю значень. Тобто, якщо введемо 6 елементів, то буде видано. Тільки там, де будуть нулі, буде замінено числом 10. Я прошу переглянути вас обов'язково відео, звернути увагу на програму, записати всі питання в зошиті. Ну і в мене все. До побачення. Дякую всім за увагу.